Добрий ранок понеділка. Розпочинаємо ми його, як вже традиційно, із дайджесту спортивних новин. Тож поїхали, що відбувалося цього тижня. Розпочнемо із футболу. Вчора футбольний клуб «Динамо» у рамках 29-го туру української прем'єр-ліги зіграв нічию із одеським «Чорноморцем» і вже став чемпіоном цьогорічної УПЛ. «Динамо» стало недосяжним для переслідувачів і забезпечило собі золоті медалі чемпіонату України. Прем'єр-ліга Львівщини у середу 14 травня завдяки голу Олега Криницького на 16-й хвилині матчу ФК «Миколаїв» здобув перемогу над командою «Рух-3» зі Львова. Вчора ж, 18 травня, команда ФСК «Корміл Яворів» мінімально поступилася команді «Нафтовик» із міста Борислава. Рахунок матчу 1-0. ФК «Мостиська» здобули гору над командою ФК «П'ятничани». Рахунок матчу 3-2. Команда «Погонь Львів» обіграла «Гірник» із міста Новояворівськ, забивши їм тричі, а у відповідь пропустивши лише раз. Сокаль Дацький текстиль здобув перемогу над Дрогобицькою Галичиною, забивши у їхні ворота 4 рази, а у відповідь пропустивши лише раз. Об'єднана команда із Львова Нижньої Білки Покрова Куликів 2 здобула перемогу над командою Олесько. Рахунок матчу 3-0. Всеукраїнський турнір «Бокс проти наркотиків» пройшов у суботу у Львові. Учасники з 9 реабілітаційних та тренінг-центрів України, які проходять програму реабілітації та соціальної адаптації від залежності, зібралися, аби визначити на ринзі сильнішого. 9 унікальних поєдинків, неймовірна атмосфера та шалені емоції. Це все про турнір «Бокс проти наркотиків». Львівщина долучилась до велопробігу ветеранів війни. Шануємо пам'ять захисників та захисниць України. Щорічний ветеранський велопробіг «Шануємо пам'ять захисників та захисниць України» розпочався 15 травня. Дев'ятиденний маршрут пролягає через пів країни. Загалом маршрут охоплює 5 областей і понад 900 кілометрів. Учасниками заходу є ветерани й ветеранки, родини загиблих захисників, місцеві велосипедисти та представники громадськості. Черлідерки з Львівщини вибороли 58 комплектів нагород на чемпіонаті України. Чемпіонат України з черлідингу відбувся 10-11 травня на Боско-арені. У змаганнях взяли участь понад 2000 черлідерок із 56 клубів, які представляли 16 областей нашої країни та місто Київ. За Львівщину змагалися черлідерки клубів Львів Енджелс, Ненсі Долс, Акромувс та Белла. Наші спортсмени вибороли 58 комплектів медалей. Серед них 17 золотих, 21 срібну та 20 бронзових. Такими були новини спорту цього тижня. Підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити нового дайджесту.